Добре. Я сьогодні хочу поділитися роздумами на тему «Будь в темі». Будь в темі. Що означає цей вираз «будь в темі»? Розуміти, що відбувається. Так, добре. І ще як можна пояснити цей вираз «бути в темі»? В чому суть відбувається? Знати головну суть того, що відбувається, так? Ще, що може, можливо, є бажаючі?
Володіти обставинами.
Розуміти і володіти обставинами, які навколо тебе. Тобто е, усвідомлення або знання того, що насправді суть, тої суті, яка відбувається навколо тебе. Бути в курсі цього. Це бути в темі. Дійсно, знаєте, є у нас в народі ще такий вираз «чув дзвін, не знаю, де він». Не в темі. Щось почув десь, але точності не маєш, не знаєш, і бідкаєшся туди-сюди, думаєш, гадаєш, помиляєшся, тому що не в темі. Але коли в темі, то ти маєш ясність, маєш просвітлення, маєш мудрість, розуміння того, як правильно вчиняти, коли ти в темі. Скажіть, яка небезпека того, коли людина знаходиться не в темі чогось? Яка, які ризики є, яка небезпека від того, що ти не в темі? Що буває? Можливо, з нашого досвіду, коли ми були не в темі, що відбувалося, які ризики є при цьому?
Делаешь не то или делаешь то, но не вовремя. И все это идет в конечном результате э, ну, в ра- в разрушение, не в созидание, не, не до
В мінус. Не до успіху, не до, не до успіху. Не... Тобто, якщо ти не в темі, ти не зможеш досягти успіху в цьому питанні. Згодні з цим? Ще які ризики бувають? Можеш засудити невірно когось і бути винним в злочині чужому. Або взагалі в злочині бути винним. Тому що ти був не в темі. Правильно. Ще, друзі.
Можешь оказаться в опасности.
Так, можеш опинитися в небезпеці і навіть втратити своє життя. Якось <clears throat> один шукач скарбів взяв собі в допомогу місцевих провідників, і в, в тій місцевості, яку він не знав, вони мали провести його до місця, де він мав би там пошукати і знайти великий скарб. І коли вони йшли в заросшому такому лісі, то під час того, коли роздався шум і задрожала земля, він побачив, що всі його провідники порозбігались по сторонам і почали залазити на дерева. Ну він зрозумів, що треба десь сховатися, і вибрав най... найгустіший кущ і сховався за ним.
В цей час пробігло велике стадо биків диких. І їх було так багато, вони бігли налякано в тривозі, тому що десь дикий звір їх налякав. І вони пробігли, їх було так багато, вони були так тісно один біля одного, що вони знесли той кущ і знесли того, розтоптали того шукача скарбів. Бо він був не в темі. Що треба було насправді лізти на дерево. І це б тебе врятувало, врятувало твоє життя. Тому ми розуміємо, що бути не в темі, воно, якщо ти не в темі, це приведе до різноманітних ризиків, від маленьких до великих, від простих помилок до втрати твого життя. Тому дуже важливо, щоб ми в нашому житті були в темі, а особливо, якщо ця тема стосується волі нашого Господа, нашого Бога, нашого Небесного Отця. Давайте зачитаємо з вами перше місце Святого Писання, записане в Євангелії від Івана, <clears throat> Євангелії від Івана, дванадцятий розділ, із першого по восьмий вірші. Євангеліє Івана, дванадцятий розділ, з першого по восьмий вірші. За шість днів до Пасхи прийшов Ісус у Вифанію, де був Лазар померлий, якого він воскресив з мертвих. Там приготували йому вечерю, а Марта прислуговувала. Був і Лазар одним з тих, що до столу з ним сіли. Марія ж взяла літру нардового чистого дорогоцінного мира, помазала ноги Ісусові і витерла їх волоссям своїм. І дім наповнився пахощами мира. А Юда, Симонів Іскаріот, один з учнів його, котрий хотів видати його, сказав: «Чому б не продати це миро за триста динаріїв та не роздати вбогим?» Але він сказав це не тому, що дбав про вбогих, а тому, що був злодій. Він мав скриньку на гроші і носив, що туди кидали. Ісус же сказав: «Облиште її, вона зберегла це на день мого похорону. Ви вбогих, бо вбогих ви завжди маєте з собою, а мене не завжди». Це історія, <clears throat> одна із історій миропомазання Ісуса. Ви знаєте, є, порой виникають деякі спірні питання щодо цих історій з миропомазанням, тому що в різних Євангеліях ми зустрічаємо різні ситуації з миропомазанням. Але насправді немає тут нічого дивного, тому що якщо ми дослідимо всі Євангелія, які записані про Ісуса, ми побачимо, що в житті Ісуса з відомих із Євангелія є три миропомазання. Перше з них відбулося на початку служіння Ісуса ще в ті часи, коли Іван Хреститель був живий. Ця історія описана в Євангелії від Луки, сьомому розділі, тридцять шостий, з тридцять шостого віршу. Євангеліє від Луки, Сьомий розділ із тридцять шостого віршу. Один із фарисеїв запросив його, щоб спожити з ним їжу, і він увійшов у дім фарисея і сів при столі. І ось одна жінка в місті, яка була грішниця, довідавшись, що він сидить при столі в домі фарисея, принесла алебастрову посуду з миром і, припавши до ніг його ззаду, плачучи, стала обмивати слізьми ноги його і витирати волоссям своїм, цілувала ноги його і мастила миром. Це одна історія миропомазання. Вона відбулася на початку служіння Ісуса. І це миропомазання відбулося в домі деякого Симона Фарисея, де він запропонував Ісусу покормити його разом з учнями. І це була грішниця, блудниця. Ми пам'ятаємо цю історію, так? Інша історія – це ту, яку я зачитав. Це була друга історія за шість днів до Пасхи. Коли Ісус був в Віфанії, і саме Марія, ота Марія, в якої був брат Лазар, якого вже воскресив Ісус. Лазар був воскресший. І коли вони були в домі, і Марія служила Ісусу, сама Марія зробила це миропомазання. Вона взяла цей алавастровий сосуд, підійшла до Ісуса і вилила його на його ноги, і своїм волоссям отерла йому ноги. Але є ще третя історія миропомазання. Давайте прочитаємо її. Вона записана в Євангелії Матфія. Євангелія Матфія, двадцять шостий розділ, з першого по тринадцятий вірші. Матфія, двадцять шостий розділ, з першого по тринадцятий вірші. Коли Ісус скінчив усі ці слова, то сказав учням своїм: «Ви знаєте, що через два дні буде Пасха, і Син людський буде виданий на розп'яття». І так, ми пам'ятаємо з вами, що коли Марія мазала ноги Ісуса, скільки днів було до Пасхи? Шість. А в цій історії Ісус знаходиться в тому ж місті, Віфанія. Але Він знаходиться в іншому домі і вже в інший час, за два дні до Пасхи. Тоді зібрались первосвященники, книжники і старішини народу в дворі первосвященника на ім'я Каїафа і радилися, щоб узяти Ісуса підступом і вбити. Але говорили, тільки не в свято, щоб не сталося заколоту в народі. Коли ж Ісус був у Віфанії, в домі Симона Прокаженого, теж в Симона, але в Симона Прокаженого, той, хто колись був прокажений, скоріш за все, Ісус зцілив його. І вони знаходились в цьому домі. Підійшла до нього жінка з алебастровою посудиною. Ми не знаємо імені цієї жінки. Вона підійшла із посудиною мира дорогоцінного і вилила миро йому на голову.
як сидів при столі. Побачивши це, учні його обурилися і сказали: навіщо таке марнотратство? Бо можна було б продати це миро за велику ціну і роздати вбогим. Але Ісус, розумівши це, сказав їм: чого бентежите жінку? Вона добре діло зробила мені. Бо вбогих завжди маєте з собою, а мене не завжди маєте. Виливши оце миро на тіло моє, вона вчинила це на мій похорон. Істинно кажу вам, де буде проповідуватись Євангелія ця по всьому світу, сказано буде на згадку про неї і про те, що вона зробила. І сьогодні, друзі, я хочу згадати, зговорити на згадку про неї, про цю жінку чи про ту Марію, що вони зробили. Бо вони були в темі. Чим ближче Ісус підходив до моменту свята Пасхи, в який Він знав точно, що Він буде схоплений, розп'ятий і на третій день воскресне, Він чим частіше нагадував своїм учням про те, що це відбудеться. Але учні Його були не в темі. Вони були з Ісусом, вони були поруч, вони доторкалися Його, вони чули Його слова, але вони були не в темі. В кожного з них був свій план виходу з ситуації, в кожного був з них свій план, як вони царюватимуть на землі з Ісусом. В кожного з них були свої мрії, і ці мрії були не ті, які плани відкривав їм Ісус. Учні були не в темі того, що відбувається. Ісус помре через декілька днів. Його поховають. А учні не в темі. Вони мріють про наступну Пасху через рік, де ми ж будемо святкувати з Ісусом її. У них, можливо, ми вже е, побачимо Його царем в Ізраїлі і будемо поруч з ним царювати, керувати народом. Визволення Ізраїля божественне побачимо.
И мама уже просила за двоих.
І мама вже просила за двоїх синів, тому що в них були свої плани. Вони були не в темі. Але оця жінка Марія, яка ми читаючи, вона сиділа у ніг Ісуса і що робила? Слухала. І, мабуть, коли Ісус прорік оці слова учням своїм, а вона, як учениця Христа, їх почула. Що Він мусить скоро бути відданим в руки язичників, розп'ятим і на третій день померти. І Марія, і оця жінка в Віфанії, вони були в темі. Вони розуміли, що Ісус іде на смерть. Вони розуміли, що скоро його похорони. Вони були в темі, і тому вони прийшли, взяли цей алевастр сосуд, взяли це пахуще, благовоння дорогоцінне масло і почали, одна ноги йому мазала, а інша ще пізніше мазала йому голову.
А учні поруч, які були не в темі, почали говорити, що це, що це відбувається, щось неправильно. Замість того, щоб цей сосуд отак розбить, розлить, можна ж було продати його за великі гроші і роздати ці гроші біднякам. Ісус, ти нас так вчиш. Але вони виглядали в очах Ісуса нерозумно. Тому що вони були не в темі. Тому що вони не розуміли, що відбувається зараз, в який період часу вони живуть і що через декілька днів допустить Бог в житті Ісуса. Вони цього не розуміли. Вони були не в темі. Якщо ми досліджуємо життя учнів, ми можемо бачити, що вони частенько були не в темі, хоча вони були з Ісусом. Пам'ятаєте, коли Ісус вперше розкрив їм про те, що Він має йти в Єрусалим і померти, підійшов Петро, який перед цим на запитання Ісуса, як, за кого ви мене вважаєте, Духом Божим сказав відкриттям від Отця, ти Господь, ти Месія, ти Син Божий. І тут підходить цей самий Петро і говорить, відводить Ісуса в сторінку, бо він не в темі. І він говорить Ісусу, нехай не буде цього з тобою. Що ти таке говориш? Прикуси язик. І Ісус йому каже, відійди від мене, сатано, або противник. Бо ти думаєш не про те, що Боже, а про що? Про людське. Петро, ти не в темі. Петро, ти не в темі. Пам'ятаєте момент теж, це цей час уже, коли Ісус підводиться до страждань своїх, остання вечеря. Ісус розкривається своїм учням і потім говорить такі слова. Один з вас мене зрадить. І тут учні почали всі між собою перешоптуватись, хто б це міг бути? І дехто підходив до Івана, який був близький до Ісуса, а ну запитав Ісуса, часом це не я. І кожен підходив до Ісуса, тихенько питав, Господи, часом це не я? Вони були не в темі, що відбувається. Навіть тоді, коли Ісус сказав, той, хто зі мною вмокає в блюдо, зараз Він є. І потім Юда подивився на Ісуса Христос, каже, йди, роби те, що задумав. Юда встав серед вечері і пішов зраджувати Ісуса, а учні не в темі. І тому не підготувалися до цього. І тому, коли вони прийшли в Гефсиманський сад, де молився Ісус, Ісус взяв з собою трьох учнів і потім віддалився від них на відстань киданого каменя і молився, і каже, моліться зі мною, бодствуйте зі мною. А вони що робили?
Спали. Чому вони спали? Вони були не в темі. Вони не розуміли, що зараз прийдуть арештовувати їхнього Господа. Вони не розуміли, що зараз буде щось жахливе в житті Ісуса. Він бореться, ангели підтримують Його, тому що серед людей не знайшлося того, хто би підтримав Його. Тому що його учні оказалися не в темі. Навіть після того, коли Ісус воскрес із мертвих, і Дух Святий зійшов на землю, і Ісус дав повеління своїм учням: ідіть по всім містам Ізраїля і Самарії. Бо я кажу вам, ви не встигнете обійти всіх міст Самарії, як станеться лихо для ізраїльського народу. Тому обходьте із Євангелієм воскресіння мертвих, Євангелієм спасіння, обходьте всі міста і села в Ізраїлі. Що робили учні? Вони сиділи в Єрусалимі. Церква росла. Бог прикладав людей, все класно, все добре, їм гарно, народ любить їх, народ шанує церкву, відбуваються чудеса, знамена, зцілення, все гарно. От тільки що народ Божий не розповсюджується по містам і селам. Вони, мабуть, не в темі, що потрібно Євангелію розповсюджити і по іншим містам і селам. І потім прийшли гоніння. Ми читаємо в дії історії, дії святих апостолів. Прийшли гоніння, при яких порозпорошувалися, порозбігалися віруючі люди по всім містам і селам. Нарешті. Нарешті Євангеліє почало звучати в інших містах і селах. Нарешті почали з'являтися церква в інших містах і селах ізраїльського народу. І не тільки. Ще більше. Бог хотів розповсюдити цю новину і спасіння дати всім народам. Але апостоли були не в темі. Вони сиділи собі, займалися євангелізацією ізраїльського народу, навіть і не думали йти до язичників, коли Господь через видіння явився Симону Петру і привів його до першого язичника, який, покаявшись, хрестившись, прийняв Святого Духа і став частиною тіла Христового. І це стало шоком для самого Петра. Він не знав, як про це сказати своїм братам, ну сказав, як є. Факти ніде не сховаєш, на них так само зійшов Дух Святий, як на нас. То, оказується, перед Богом вони нічим не гірші, ніж ми. Бо якщо їх Бог очистив, то ми маємо почитати їх чистими.
Це було складно, тому що Ізраїль, в той час Ізраїльська церква, Єрусалимська церква була не в курсі, була не в темі. Ви знаєте, друзі, я хотів би, щоб ми сьогодні могли подивитися на своє життя. Щоб ми сьогодні могли задатися собі самі питанням. А ми сьогодні в темі? Ми сьогодні в темі того, що Ісус сьогодні робить в наш час. Що Ісус сьогодні хоче робити в нашій країні? Що сьогодні Ісус хоче зробити через своє тіло, через церкву свою, зробити в цьому поселенні, де ми живемо? Ми впевнені, що ми в курсі, ми впевнені, що ми в темі. Так, ми за Ісусом. Але те, що ми за Ісусом, ще не дає гарантію того, що ми в темі. Бо учні три роки ходили за Ісусом, але опинилися не в темі. В той час, коли відбувалося щось страшне в житті Ісуса Христа. А ми впевнені, що ми сьогодні в темі. Що ми сьогодні не є богопротивниками. Що ми сьогодні робимо не те, чи те, що маємо робити як Його церква, як тіло Ісуса Христа. Ми точно знаємо, що Ісус сьогодні робить, які плани у Ісуса, які бажання Ісуса, що хоче Він, щоб в наш час, коли ми живемо, відбувалося від Його імені в тому місці, де ми живемо, в тій місцевості, де ми знаходимося. А чи впевнені ми з вами про те, що ми правильно молимося сьогодні? По волі Божій? Можливо, воля Божа зовсім інша, ніж наша. І, можливо, наші молитви, вони перечать Божій волі. В деякому моменті ми читаємо Євангелії, один із апостолів пише про те, що ми навіть порою не знаємо, як молитись, як правильно. І Дух Божий підкріпляє нас в наших немічах. І порою ми навіть не знаємо, про що йде мова. Як це Дух Божий підкріпляє нас в наших немочах? Як це Він ходатайствує за нас, заступається за нас? Як це так? Як це відбувається? Ми навіть і не в курсі, ми навіть і не знаємо. Ми не в темі. Бо можемо бути не в темі. Друзі мої, ми поговорили з вами про те, які ризики є того, що ти не в темі. Бо коли ми стаємо з богопротивниками, скажіть, чи отримаємо похвалу від Господа?
Нет.
А вона нам треба? Кому треба похвала від Господа?
Добрый, добрый и верный раб.
Тоді, тоді треба бути в темі, щоби не начудити, щоби не натворити тих ділов, які, за які Бог не відповідав, які Бог не хотів.
Но во, Имя Его.
Але во ім'я Його наламати дров, піти хресним походом, повбивати людей. Дуже цікаво, один брат наш у Христі сказав таку фразу, що коли ти є ті, хто за ім'я Боже вбивають людей, а є ті, хто їх спасають. І це зовсім різні погляди, це зовсім різні напрями. Бо одні в ім'я Боже вбивають, доказуючи свою віру, а інші спасають.
А треба молитися за ворога свого.
Тому нехай Господь допоможе нам, друзі, сьогодні бути в темі. В кожного з нас свої обставини. Але як нам бути в темі? Як бути в темі? Як бути в ясності, в розумінні того, що відбувається, яка є воля Божа, як бути в темі? Що для цього треба, щоб бути завжди в темі?
Сидеть у ног Иисуса, как Мария, и слушать, ухо слышащее, глаз видящий и розум понимающий,
І що робить? Так, друзі,
и сердце любящее. Вот.
для того, щоб нам бути в темі,
Обов'язково, щоб любов.
нам треба, перш за все, мати близькі стосунки з Ісусом. Тому що тему нам відкриє хто? Має Ісус. Ми з вами можемо багато чути від людей тему, які задають тему. Що робити християнину в час війни? Ми можемо чути багато різноманітних думок людей, що робити в тривожні часи. Але чи насправді це Божа тема? Чи насправді це Божа воля, коли вона звучить з уст людей? Чи засвідчено це всередині нас? Дуже важливо, друзі, нам мати з Ісусом близькі стосунки, щоб в цих стосунках ми могли самі запитати у нашого Господа: Господи, яка Твоя воля сьогодні, в цей час, в цій ситуації? Що Ти хочеш, щоб я, як Твоє дитя, як частина Твого тіла, робив? Про що Ти хочеш, щоб я молив Небесного Батька, яка є воля Твоя, щоб мої слова, мої молитви і прохання були відповідно до волі Твоєї? Що Ти хочеш? Друзі мої, це дуже серйозне питання. Тому що якщо ми будемо не в темі, ми будемо йти не в ту сторону, ми будемо схожі з вами на байку Крилова. Лебідь, рак і щука. У Бога є оцей візок у великий старець.
І в цьому візку є ті, хто скеровує цей візок. Одні вліво, другі вправо, треті назад. А віз і нині тут. І воля Божа була б, мабуть, щоб віз цей обмислав, об'їхав все поселення. А віз і нині тут. Тому що щука не в темі, рак теж, у лебедя своя тема. І кожен зі своєї теми намагається рухати віз. Але нічого не виходить. І ми з вами можемо мати різні погляди на різні речі. Але дуже важливо, друзі, щоб ці наші погляди, які ми маємо, вони були співвідношені з тим, з цією темою, волею Божою, яку Він бачить сьогодні в цій ситуації, яку маємо ми в нашій державі, в нашому поселенні, в нашій родині. І я бажаю, друзі, кожному з нас, щоб ми були в темі, щоб ми знали, що відбувається, чи в нашому особистому житті, чи в житті нашої громади Божої Церкви, чи в житті нашого села, чи в житті нашого народу. Щоб ми усвідомлювали, розуміли, від Бога приймали волю Його. Бо нам же сказано, пізнавайте, що є воля Божа. Волю Божу потрібно пізнавати. Але її потрібно не лише почути, її ще треба й творити. Бо чи не почули апостоли про те, що Ісус має йти на хресні страждання? Вони це почули. Вони були близько з Ісусом. Вони це почули. Але вони не повірили словам Ісуса. Вони не довірилися цим, вони не сприйняли ці слова серйозно, тому що у них були свої теми, у них були свої плани і бачення. Не дай Боже, друзі, нам опинитися в такому ж самому положенні духовно. Нам треба знати, що хоче Бог сьогодні, в сьогоднішні часи, для нашої держави, для нашого народу, для нашого поселення, для наших родин, для наших дітей. Нам треба знати, що сьогодні хоче Бог робити. Тому що робить Бог це через вірних йому дітей, які проголошують волю Божу у вірі. І ця воля Божа стається. Які творять волю Божу і рухаються в одному напрямі з Ісусом. Куди Ісус, туди і ми. І ми маємо розуміти, усвідомлювати, що питання складні виникають в нас в житті. Але те, чи будемо мати успіх у вирішенні цих питань, буде залежати від того, чи ми були в темі.
в той час, коли це відбувається? Чи ми знали волю Божу і чи творили її в своєму житті? Нехай Господь допоможе нам, друзі, щоб ми в нашому житті, маючи свої власні стосунки з Богом, мали можливість бути завжди в темі, щоб Божий Дух відкривав нам те, що нам сьогодні треба робити. Щоб Божий Дух направляв наші думки і бажання робити те, що хоче Бог сьогодні, щоб ми робили. Творити Його волю в тих межах відповідальності, які кожен з нас має. Нехай Господь допоможе нам в цьому. Амінь.